Всім привіт! Ну що, така у нас тепла зима в цьому році, сонечко, як бачите. Не дуже це добре, але маємо, що маємо. Ну і вирішив я, раз так тепло, займуся, значить, уже ремонтом нашого старичка, підготовкою його до весни. І вирішив я почати з передка. У нас в ньому великі люфти. Перший люфт основний, це, звісно ж, в отому валу кочення. Потім в оцій морквині є люфт. Ну і був люфт в оцій правій сошці. Ліва нормальна, в правій люфтить. Так що хочу це все діло зробити. Не знаю, що вийде з валом, чи вийде, чи ні, бо бачив відео, де ну там, коротше, проблем дуже багато, його вибить, витягнуть, це почти нереально. До того ще дойдемо. У минулому році я там зробив рульову колонку, підлатав, поміняв там хрестовинки, теж шліци відремонтував. Керувати стало трошки легше, ну оці люфти вони ще заважають. Ну і почав я, значить, із цієї сторони, з сошки. Сошка була затягнута болтом вже в максимум, а все одно був люфт. Ну і зняв ось отут уже, як бачите, вибилися шліци. Нема в нас токаря, нова цапфа стоїть дуже недешево, там от 3,5. Тому я вирішив зараз сварка, болгарка і попробую відновити шліци самостійно. Не знаю, що з цього вийде, ну будемо бачити. Виходу другого поки що я не бачу. Далі хочу вже поміняти оцю морквинку, побачимо теж, що з цього вийде. І вал, я ж казав, це велика проблема, до неї вже в самому кінці буду йти. Тому зараз працюємо і будемо бачити, що з цього вийде. І так, закінчив я з відновленням шліців. Получилось отак от, може не ідеально, може не гарно, але буду надіятися, що воно мені поможе. Значить, зараз буду собирати, головне, щоб воно нормально стало, щоб налізла сошка. Бо ну, це все опять збивати, опять підводить буде дуже муторно і довго. Так що зараз буду встановлювати, ну і побачимо, що з цього вийде. Так, зима, звісно, хоч тепла, але темніє ще зарані. Поки збирав, уже трошки посіріло, ну нічого, покажу. Значить, собрав. Як бачите, люфта немає, сошка стала, налізла хорошо, без проблем. Так що з шліцами угадав, можна сказати. Тому один люфт я прибрав, осталося ще декілька. Значить, основний це в оцій морквині. Не знаю, що з нею робити, або її міняти, а для цього треба буде, ну, або розібрати міст, що дуже нереально, або з тої сторони оцей упор зрізати, щоб міст трохи перехилився більше і її тоді достати оттуда. Ну, або якось її зрізати. Не знаю.
Другий варіант — це зробити сплошну тягу від тої сошки до цієї, і до неї, ну, до цієї тяги якось прикрутити циліндр, щоб тягами грати. Ну, а поки що буде так. Значить, поки буду думати над цією ідеєю, щоб зробити сплошну тягу. Ну і вже в наступних відео буду показувати, що я робитиму далі. Значить, всім дякую за перегляди. До зустрічі!